Марта ніколи не любила згадувати своє дитинство. Воно було як темний коридор без вікон. Хочеш пробігти якомога швидше, аби не озиратися. У їхній хаті колись часто стояв запах перегару, сперечання і сльози. Спочатку пив тато, потім його не стало. А потім мама, яка не витримала постійних проблем, теж почала пити. Марта росла майже сама, хоч і мала молодшого брата. Вона мусила бути і сестрою, і мамою, і дорослою, хоча мала всього тринадцять. Та в тих сірих похмурих роках був один світлий силует – дядько Іван. Він якось зайшов до них випадково і більше вже з їхнього дому не зникав. Спершу він ходив по сусідах, шукав маму, потім став допомагати їм, дітям. То грошей залишить, то продукти принесе, то щось полагодить. Марті він видався якимось нереально добрим, наче хтось згори прислав його, щоб трохи вирівняти їхню долю. З часом він одружився з мамою і став маминим чоловіком, єдиною справжньою опорою в житті Мартиного дитинства. Але навіть так минуле було для Марти болючою темою, і вона закривала його, мов старий альбом, сторінки якого краще не чіпати. Звичайно, що чоловікові вона про це нічого не розповідала. Тому що, коли виросла, втекла з дому, поступила в університет у великому місті, вчилась старанно, працювала і нікому не скаржилась, а потім зустріла свого чоловіка, доброго, уважного, надійного. З ним вона ніби вперше відчула, що таке справжнє спокійне щастя. Напередодні Святого Миколая вони поїхали до торгового центру. Треба було купити подарунки, якісь дрібниці і одну важливу покупку – теплу зимову куртку для Марти. У магазині вона довго міряла одну, гарну, якісну, але дорогу. Стояла перед дзеркалом і думала, брати чи не брати, а може зачекати. Чоловік усміхнувся. Якщо тобі подобається, бери, не подобається, пішли далі. Вона кивнула, поклала куртку назад і вийшла з магазину першою. І тут її ноги ніби приросли до підлоги. Біля виходу сидів чоловік, згорблений, у тонкій старій куртці з обмороженими пальцями. Поруч стояла картонка «Допоможіть на їжу». Він не піднімав очей, просто простягав руку. У залі пахло кавою і випічкою, а біля нього пахло самотністю. Марта застигла, серце зробило такий різкий удар, ніби хтось стукнув зсередини. То був він, дядько Іван. Вона швидко відвернулася і пішла далі, навіть не торкнувшись його поглядом. Чоловік ледь її наздогнав. «Все добре?» «Так, я просто втомилась». Але вдома Марта довго сиділа на краю ліжка, втупившись у стіну. Чоловік думав, що вона переживає через ту куртку. «Ну, хочеш, поїхали, купимо. Зараз ще торговий центр працює, може, встигнемо». Марта вхопила за цю ідею, мов за рятівну соломинку. Так, поїхали дуже швидко. Та насправді вона їхала не по куртку. У машині вона мовчала, руки тремтіли, і хоч давно не плакала, тепер сльози самі набігли. «Послухай», – сказала вона нарешті, – «я тобі дещо ніколи не розповідала». І вона розказала йому все – про батька, про маму, про своє дитинство, про дядька Івана, який був для них єдиною доброю людиною, і про те, що сьогодні вона побачила його безхатченком. Чоловік обняв її. «Їдемо його шукати. Чому ж ти відразу не сказала?» Коли вони повернулись до того місця, чоловіка вже не було. Працівники торгового центру сказали, що побираки часто ночують у парку неподалік.
У парку було холодно і тихо. На лавці, загорнувшись у стару ковдру, сидів він. Посивілий, змарнілий, але він. Марта підійшла до нього. «Дядьку Іване, ви мене впізнаєте?» Він підняв очі і тихо сказав: «Ні, не впізнаю». А потім глянув на її чоловіка і додав пошепки: «Я впізнав, тоді, відразу, просто не хотів тебе перед чоловіком соромити». Марта заплакала. Він теж витер очі, йому це не личило. Вони дали йому гарячого чаю. «Їдемо з нами», – сказав чоловік, – «тут вам не місце». «Та куди я вам? Нащо я вам? Такий?» Марта схилилась. «Тату, ви в дитинстві мене врятували, тепер моя черга». Іван довго мовчав, дивлячись на свої руки. «Після того, як мами не стало, ваш брат вигнав мене з хати, бо я не рідний. А мій рідний син продав мою хату. Я нічого не міг вдіяти. І так пішов по світу». Він знизав плечима, ніби виправдовувався. Чоловік Марти нахилився до нього. «Ви не самі, тепер ні». А вже за кілька днів Марта з чоловіком мали купувати будинок, і коли вони дивились на ту хату, Марта сказала: «Ти не проти, якщо з нами буде жити і тато Іван?» Чоловік усміхнувся. «То й добре, значить, хата буде теплішою, а у наших дітей буде дідусь». Іван оселився з ними. Робив дрібні ремонти, ходив по воду, він ніби повернувся в життя, ожив. А Марта вперше відчула, що минуле – це не те, що мусить боліти. Іноді воно повертається не для того, щоб ранити, а щоб закрити всі старі рани. Бо добро, навіть коли воно загубилось в темряві, знайде світло, до якого повернутися.